Суддів, одинадцятий розділ. А гілеадянин Єфтах був хоробрий вояк, а він був син блудливої жінки, і з нею Гілеад породив Єфтаха. І породила Гілеадова жінка йому синів. І повиростали сини тієї жінки, та й вигнали Єфтаха, і сказали йому: не будеш володіти в домі нашого батька, бо ти син іншої жінки. І втік Єфтах перед своїми братами і осівся в краї Тов. І зібралися до Єфтаха гулящі люди, та й виходили з ним. І сталося по часі, і воювали Амонові сини з Ізраїлем. І сталося, як воювали Амонові сини з Ізраїлем, то пішли гілеадські старші, щоб забрати Єфтаха з краю Тов. І сказали вони до Єфтаха: іди ж і будеш нам провідником, і будемо воювати з Амоновими синами. І сказав Єфтах до гілеадських старших: чи ж не ви зненавиділи мене і вигнали мене з дому мого батька? І чого ви прийшли до мене тепер, коли ви в біді? І сказали гілеадські старші до Єфтаха: зате ми тепер вернулися до тебе. І ти піди з нами, і будемо воювати з Амоновими синами, і станеш нам головою для всіх мешканців гілеадських. І сказав Єфтах до гілеадських старших: якщо ви мене вернете воювати з Амоновими синами, і Господь дасть їх, щоб були ви побиті передо мною, то чи я стану вам головою? І сказали гілеадські старші до Єфтаха: нехай Господь буде свідком поміж нами, що так, як слово твоє, так зробимо. І пішов Єфтах з гілеадськими старшими, і народ настановив його собі за голову та провідника. А Єфтах промовляв усі свої слова перед Господнім лицем у Міцпі. І послав Єфтах послів до царів Амонових синів, говорячи: що тобі до мене, що ти прийшов до мене воювати з моїм краєм? І сказав цар Амонових синів до Єфтахових послів: бо Ізраїль забрав мій край, коли він виходив з Єгипту, від Арнону і аж до Яббоку та аж до Йордану. А тепер верни ж їх у мирі. А Єфтах ще послав послів до царя Амонових синів і сказав йому: так сказав Єфтах, не взяв Ізраїль краю Моавового та краю Амонових синів. Бо коли йшли вони з Єгипту, то Ізраїль ішов по пустині аж до Червоного моря, і прийшов до Кадешу. І послав Ізраїль послів до Едомського царя, говорячи: нехай я перейду твоїм краєм, та не послухав Едомський цар, і послав він також до царя Моавського, та й той не хотів. І осівся Ізраїль у Кадешу. І пішов він пустинею, і обійшов край Едомський та край Моавський. І прийшов зі сходу сонця до Моавського краю, та й таборували по тім боці Арнону, а в Моавські границі не входили, бо Арнон границя Моава. І послав Ізраїль послів до Сихона, царя Аморейського, царя Хешбонського, і сказав йому Ізраїль: нехай ми перейдемо твоїм краєм аж до місця свого.
І не вірив Сихон Ізраїлеві, щоб він мирно перейшов його границями. І зібрав Сихон увесь народ свій, та й таборували в Йохці, і воювали з Ізраїлем. І дав Господь Бог Ізраїля Сихона та весь народ його в Ізраїлеву руку. Вони побили їх, і посів Ізраїль увесь край амореянина, мешканця того краю. І вони посіли всю аморейську країну від Арнону й аж до Яббоку, і від пустині та аж до Йордану. А тепер Господь Бог Ізраїлів вигнав амореянина перед народом своїм Ізраїлем, а ти посядеш його. Ото що дасть тобі на насліддя Кемош, Бог твій? Те ти посядеш, а все, де вигнав Господь Бог наш перед нами, те ми посядемо. А тепер, чи справді ти ліпший від Балаака, Ціпорового сина, царя Моавського? Чи сваритися сварився він з Ізраїлем? Чи воювати воював із ними? Коли Ізраїль сидів у Хешбоні, та в підлеглих містах його, і в Аріорі, та в підлеглих містах його, і по всіх містах, що над Арноном, три сотні літ, то чому не відібрали ви їх за той час? А тобі я не згрішив, а ти робиш зо мною зло, щоб воювати зо мною. Нехай розсудить Господь, що судить сьогодні між Ізраїлевими синами та між синами Аммоновими. Та цар Аммонових синів не послухався слів Євтаха, що до нього посилав. І дух Господній перебував над Євтахові, і він перейшов Гілеад та Манасію, і перейшов Гілеадське Міцпе, а з Гілеадського Міцпе перейшов до Аммонових синів. І пообіцяв Євтах обітницю Господеві та й сказав: якщо справді даси ти Аммонових синів у мою руку, то станеться, виходячи, що вийде з дверей мого дому навпроти мене, коли я вертатимусь з миром від Аммонових синів, то буде він для Господа, і я принесу його в цілопалення. І прийшов Євтах до Аммонових синів воювати з ними, а Господь дав їх у його руку. І він побив їх дуже великою поразкою від Ароеру і аж туди, де йти до Мінніту, двадцять міст і аж до Авел-Кераміму. І впокорилися Аммонові сини перед синами Ізраїлевими. І прийшов Євтах до Міцпи, до свого дому, аж ось виходить навпроти нього дочка його з бубнами та станцями. А вона була в нього тільки одна, не було в нього крім неї ані сина, ані дочки. І сталося, як він побачив її, то роздер одежу свою та й сказав: «Ах, дочко моя, ти справді повалила мене, і ти стала однією з тих, що нещасливлять мене. Бо я дав Господеві обіта і не можу відмовитися від нього». А вона відказала йому: «Батьку мій, ти дав обітницю Господеві, зроби мені, як вийшло з твоїх уст, коли Господь зробив тобі пімсту на твоїх ворогів, на Аммонових синів». І сказала вона до свого батька: «Нехай буде мені зроблена оця річ. Відпусти мене на два місяці, і нехай я піду і зійду на гору, і нехай оплачу дівування своє я та приятельки мої».
А він сказав: Іди, і послав її на два місяця. І пішла вона та її приятельки, і оплакували дівування своє. І сталося в кінці двох місяців, і вернулася вона до батька свого, а він учинив над нею свого обітницю, яку обіцяв був, і вона не пізнала мужа. І сталося це звичаєм в Ізраїлі. Рік річно ходять Ізраїлеві дочки плакати за дочкою Гілеїдянина Єфтаха чотири дні в році.